У нас у державі політикою в законодавстві, у політиці в законодавстві розбирається як таксист, так і кожна кухарка. Чи таксистка і кухар. Кожен свої 5 копійок ліпить. Це добре. Але от у нас воєнний стан, і багато хто висловлює свої думки, там от дивлюся YouTube, інтернет, TikTok, із державних службовців, там органів місцевих самоврядування, представників, що вони там багато працюють, не так важко працюють, ефективно працюють. Так було завжди, це відповідає вимогам законодавства тощо. То я вирішив свою спорчену юридичну думку довнести через призму такого от поняття, що всі в нас рівні і людина найвища цінність. І от є в нас воєнний стан, є в нас заробітні плати держслужбовців. Звичайно, там хтось там на маленькій посаді, вона маленька. Але є певні категорії, які там непогано отримують, це від голів місцевих рад, серед яких є теж дуже багато порядних, і теж хтось відмовляється від своєї заробітної плати на користь армії, до там представників різних наглядових рад, тощо, де там заробітні плати, ого. От тепер подумати, воєнний стан, солдат там, який в армії не на передку, як кажуть, але людина відірвалася від цивільного життя. Хтось заробляв мало, хтось багато, але яка різниця? То от моя думка, моя пропозиція, можливо, хтось там почує і видасть її за свою, щоб максимальний розмір зарплати будь-якого представника державної влади, крім тих, які там, наприклад, теж не у передній лінії, які під бомбардуванням, тощо, ну там десь у Бахмуті, наприклад, голова Бахмуту, який там постійно сидів, а може і не сидів, я не знаю. Не повинна бути максимальна заробітна плата державного службовця, представника органу місцевого самоврядування, іншої державної влади, мабуть, навіть до директора якогось комунального підприємства, не більше максимальної заробітної плати солдата, який в армії, який теж і вчився, і може 55 освіт має, може ще щось, але не більше. Тоді буде справедливо, тоді більше людей захочуть йти в армію. Ну і більше буде фінансування і забезпечення. Дякую за увагу. Є питання, пропозиції, пишіть.